Радник голови Асоціації міст України, народний депутат України попередніх скликань Оксана Продан.
Насправді вилучення військового ПДФО в першу чергу зашкодить об'єднаним силам Збройних сил України, тому що саме від громад вони отримують сьогодні швидку допомогу, точкову, що коли дуже швидко ці речі проходять і проходять саме на військові підрозділи. Такої можливості, якщо гроші будуть вилучені у місцевих рад, у сіл, селищ, міст не буде, на жаль. Це перший блок, є інший блок. На жаль, ті кошти військового ПДФО, які надходять до державного бюджету, нікуди не перерозподіляються, вони так і залишаються в загальному кошику, що в черговий раз підтверджує, що насправді кошти вилучаються не для ЗСУ, не для виробництва, а просто щоб забрати їх у місцевого самоврядування. І третє, є громади на зоні, на перетині військових дій, які знаходяться постійно під обстрілами, де окуповані, де немає бізнесу, де немає інших податків, крім цього. І це теж питання, ці громади не матимуть жодних доходів для того, щоб працювати. І є питання про внутрішньо переміщених осіб, яким так само треба допомагати, з якими треба працювати. Це кошти, які повинні залишатися в громадах, тому що це кошти фізичних осіб. Наші військовослужбовці так само фізичні особи, так само мають свої родини, сім'ї, які повинні мати послуги в громадах.
Це була радник голови Асоціації міст України, народний депутат України попередніх скликань Оксана Продан.